Ми розглядаємо третю задачу, і в цій задачі ми розглядаємо точку. Ця точка рухається вздовж поверхні нерухомого еліпсоїда. Задані у нас півосі еліпсоїда. Так? І, власне кажучи, ця точка рухається під дією ось такої сили F. І ця сила F задається законом мінус ка ер. К у нас позитивне, і ми вибираємо радіус вектор так, щоб він співпадав з центром еліпсоїда. Так. Окей, тобто сила направлена до центру, і нам треба знайти реакцію зв'язку, силу, е, реакцію зв'язку, тобто нам треба знайти ось цю величину R, так, і її треба знайти як функцію координат і функцію швидкості. Тобто технічно задача є дуже простою, але в цій задачі добре, на цій задачі добре відтреновується сам алгоритм. Що ми робимо і що, е, що відбувається? Так, шановні студенти, хто хоче покоментувати, як він це бачить з врахуванням того, що інформація є на екрані? Тобто step-by-step формат. Так, Саша, ви хочете?
Можу.
Добре, good. Коментуйте.
Зараз. Е, так. А запишемо рівняння еліпсоїда. А, ну, канонічне рівняння x, x квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат плюс z квадрат на c квадрат дорівнює одиниці. Це і буде рівнянням в'язі. А, та, тільки чого а, радіус один. А, ну це є просто рівняння, да, да.
Це канонічне рівняння, так.
Да-да, це просто канонічне рівняння. Тепер знаходимо першу похідну
За.
а, за часом.
Good.
Ну, тут коментувати, ну, зрозуміло, просто знайшли першу похідну, знайшли другу похідну.
Угу.
І тепер записали, ну, dφ по dr цей розписали через компоненти E G K,
Градієнт, так?
градієнт, да. І відповідно, і тепер І тепер знайшли dφ по dx. Відповідно, це буде два ікс на а квадрат і t, ну, вектор і t, плюс два y на b квадрат gt плюс два z на c квадрат k. Тепер пишемо рівняння руху. За другим законом Ньютона МА дорівнює, ну, М, радіус, друга похідна по радіус вектору дорівнює F, у нас дане рівняння цієї F під дією якої сили плюс, плюс R. А, да, як відомо, R це дорівнює лямбда dφ по dr, а замість F підставили те, що за умовою нам дано. Тепер е, запишемо закон руху по компонентам. M A X, тобто M, друга похідна по координаті x дорівнює мінус kx плюс rx по координаті по y і по z. Записали три закони руху і поділили їх на m. І от отримали те, що в світло-зеленому квадратику.
Так, окей, next. Що робимо де?
Тепер, тепер, а, тепер, да, тепер друга похідна по фі. Це просто переписали.
Угу. Переписала. Good.
Ще раз, ще раз переписали, так. Е, тепер це, це, це. Ага, і тепер просто підставляємо замість е, x з двома точками, y з двома точками, z з двома точками те, що ми отримали.
Так.
Підставили ці речі. А, зараз, зараз, зараз. Так. Ну, тут просто відкрили дужки далі. Да, просто відкрили дужки. Чи, да, там в четвертому. Погрупували ці а, доданки. І тепер. Тепер два L на M винесли за дужки. В дужках отримали х квадрат на а в четвертому плюс y квадрат на b в четвертому. А все інше перенесли вправо.
Там було L чи лямбда? Я погано почула, чи ви це називаєте L?
Ні, там було лямбда. два лямбда на m. Ну, можна сказати L.
Вибачте, так. Так, далі що робимо?
А, тепер далі. Тепер далі нам треба відповідно знайти лямбда.
Так, шукаємо.
А, поділили те, що справа, на х квадрат а в четвертому плюс y квадрат на b в четвертому плюс z квадрат на c в четвертому. І мінус m на два теж перенесли вправо. Ну, як перенесли вправо? Якби просто помножили на m і поділили на два.
Так. Окей.
А,
Куди зникло оцей доданок?
а, я якраз, да, дивлюсь.
Тобто він не зник, він є, але чому він дорівнює у вас?
Од, ну, це рівняння еліпса, він дорівнює один.
Еліпсоїда, окей, одиниця.
Еліпсоїда, да, рівняння еліпсоїда дорівнює одиниці.
Да. Чудово. Тобто лямбду ми знайшли. Так.
Лямбду ми знайшли.
Так, далі.
М, А чого тепер так, я не знаю. Тепер,
Ну, повернемось назад. Тобто, що таке у нас R? Це лямбда, градієнт фі.
да.
Тут треба держати перед собою градієнт фі. Зараз я перекину. контрол С. Так, сюди. Так. Ще погано.
Ну так, чого два? Щось не можу зрозуміти, де два взялось.
Ну, де два взялось?
А, градієнт фі, да, знайшли похідну і два винесли.
Так. Тобто ми знайшли силу, і ця сила, я лямбда вже не підставляла, тому що вираз доволі громісткий. І в задачі, тобто ми фактично виразили силу реакції, обумовлену наявністю в'язю через компоненти швидкості, так, так як нас, власне кажучи, просили. Так нас задачі просили, так. Тобто знайти реакцію зв'язку як функцію координат та швидкості. Знайшли. Це було просто чи не дуже, чи щось було не так?
Ну да, але я можу записати оце R як два лямбда x на а квадрат і t плюс.
Е, я можу записати його через, тобто я можу записати його через орти. Тобто, якщо я, да, я можу записати це дорівнює, дорівнює, ну, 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 зараз, зараз, да, можемо записати, зараз, контрол-С, два лямбда, е, так, лямбду я знову пропустила, контрол-С, лямбда помножити на вектор, на орт і.
Да. два лямбда x на а квадрат і t. Ні?
Так, оце ви хочете?
Да, плюс два лямбда.
Зараз. Зараз, зараз, зараз.
Y на b квадрат G, ну так.
Ну да, тобто ми можемо його записати плюс і оцих три доданки, тобто сила — це векторна величина, і я її розписала ось так, щоб було компактніше. Але ви все говорите правильно, тобто ніхто не заважає записати її у такому вигляді, який для вас більш прийнятний. І кожен пише так, як він, ну, як для нього найкраще це для розуміння. Так, чудово, Саша, тобто все дуже гарно. Я поступлю так, лямбда я винесу за дужки, два лямбда я винесу за дужки. Я подописую тут, подописую тут орт G, і орт К. Окей. Так, рівняння еліпсоїда ми пригадали, алгоритм ми відтренували, чудово. Так, і попробуємо ще одну задачу, задачу трошки складнішу. Я перепрошую, тут ще запитання якісь залишились чи не залишились? Судячи з реакції, ні. Тобто, добре, переходимо до іншої задачі. Зараз ми подивимося на іншій задачі, що буде. Так, що буде, якщо рівняння зв'язку у нас буде не одне. Так, е, дякую, Саша. Тепер починаємо друге рівняння, тобто другу задачу. У нас є е, два рівняння зв'язку. Е, в чому полягає дана задача? У нас е, є коло, і це коло утворено перетином сфери і площини. Це те, з чим ви мали справу теж в курсі математичного аналізу. Тобто ви малюєте сферу, ви її перетинаєте певною площиною, і, власне кажучи, вздовж цього кола рухається за інерцією матеріальна точка. Тобто ми не відсутнє тертя, і ми не враховуємо наявність сили земного тяжіння, це модельна задача. Нам потрібно знайти диференціальне рівняння руху точки. Тобто ми знову ж таки відтреновуємо метод рівнянь Лагранжа першого роду, але на системі, в якій задано два рівняння в'язі, тобто фі один і фі два. Це те, що я писала на лекції, фі і і так далі, і так далі. Їх може бути, ну, скажімо так, доволі багато. Що я роблю? І, власне кажучи, ну, нічого такого, ну, якби не відбувається, але в чому різниця між тим, що я писала раніше і зараз? Тобто в мене виникають лямбда іті. Тобто рівнянь зв'язку, чи у мене дві в'язі, звідси слідує, що в мене є два множники Лагранжа лямбда один і лямбда два, лямбда один і лямбда два. Чи очевидно ці рівняння, які записані тут? Наскільки це очевидно те, що тут записано? І що відбувається далі? Тобто, що записано в фіолетовому квадратику, що записано в рожевому, і все у відповідності до того, що тільки що коментував Саша. Ярослав, ви не хочете покоментувати трошки? Якщо я бачу Ярослава.
Так, шановні студенти, хто, крім е, Саші, готовий прокоментувати, що відбувається на екрані? У нас вільна дискусія. Так, хтось пише в чаті. Що пишете? Так, інтернет. Окей. Значить, не виходить. Так, е, хто, крім Саші е, і Ярослава, в якого тормозить інтернет, готовий покоментувати, що відбувається на екрані? Так, Саша, ви ще готові відкоментувати чи вже ні?
Та, ну можу.
Чудово. Пробуємо.
Ну, записуємо перше рівняння. M x двома точками це дорівнює R один плюс R два. R, ну, R один ікс плюс R два ікс. Отак.
Так.
M Y з, з двома точками це R один Y плюс R два Y і так само для третього рівняння. Тепер записуємо два рівняння. Фі один і фі два. Дві в'язі.
Так.
Відповідно, для того, щоб знайти R один ікс і R два ікс, треба знайти спочатку першу похідну фі один по х, а потім другу, а спочатку, ну, R один ікс це фі один по d фі один по dx.
Чудово.
Лямбда.
Лямбда один.
А R один, а R два ікс це лямбда d фі два по dx.
Лямбда два. Два множники Лагранжа.
Да.
Так, good.
Да-да. Те саме зробили для Y і для Z.
Тепер далі.
А тепер, тепер знайшли а, першу похідну від першої в'язі і другу похідну від першої в'язі.
За.
Тобто е, за часом.
Так.
Ну, те, що вже ми квадратикою маю на увазі.
Так, в рожевому. Так, далі.
А, крім того, знайшли другу похідну за часом від другої в'язі і отримали, відповідно, два рівняння. Систему двох рівнянь. Тепер, а, тепер, тепер поділили рівняння руху, а, те, що для координати x на m. Те саме зробили для y і для z. Записали систему рівнянь. І тепер нам треба, е, і тепер нам треба Я так розумію, що x з двома точками, y з двома точками і z з двома точками підставити в рівняння в'язі альфа x з двома точками плюс бета y з двома точками плюс гамма z з двома точками.
Угу. Так. Підставили.
І тепер оце все підставити в...
Ні-ні-ні, у нас ще друге, друге рівняння. Друга в'язь.
Да-да-да, і, і підставили це в другу в'язь, да.
Так, підставили, чудово. Йдемо далі. Громіздкі обчислення, тобто їх можна не коментувати, але саму ідею. Тобто, що робимо? Що далі?
Там, відповідно, ну, там m винесеться за дужки, і те, що залишиться в дужках, має бути рівне нулю. Відповідно, а, да. А в другому, ну, просто винесли, да, просто помножили на m і поділили на два.
Так, тобто витягуємо структуру кінетичної енергії.
Просто да.
Так, решта, що залишилось, good. Далі. Що у нас тут і чому ми так гарно все пишемо?
М, зараз. Тепер розкриваємо дужки і групуємо.
Так.
Виносимо за дужки два лямбда один. В дужках залишається так. І так, тобто залишається, ну, перша, оця друга в'язь альфа х плюс бета y плюс гамма z вона дорівнює нулю, в принципі, з умови.
Так.
А лямбда два це рівняння, а, ні, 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 це, це теж за умовою.
Це теж, це теж за першою умовою.
Там написано, що там, да, це теж за умовою дорівнює одиниці.
Так.
А з другим так само групуємо окремо доданки з лямбда один і доданки з лямбда два. Х квадрат плюс y квадрат плюс z квадрат це дорівнює а квадрат, це з рівняння сфери. А альфа х плюс бета y плюс гамма z це за умовою.
Так. І що це за рівняння?
А дорівнює нулю
Альфа х плюс бета y плюс гамма z, яка проходить через...
рівняння площини через початок координат.
Чудово. Далі.
А, відповідно, залишається в другому рівнянні тільки доданок з лямбда один.
І, а в, в першому рівнянні тільки доданок з лямбда два. І лямбда два дорівнює нулю, а лямбда один дорівнює мінус m поділити на два, m помножити на x точкою квадрат плюс y точкою квадрат плюс z точкою квадрат на два а квадрат, а лямбда два нулю, да. І тепер ми, ми повертаємось до... Е, зараз, зараз. Ага, лямбда два дорівнює нулю, ми це підставляємо в рівняння руху. І, відповідно, і підставляємо лямбда один теж. Сюди ж. І отримуємо три рівняння.
Так.
А, ну, це, в принципі, все, да.
Так, це все. Чудово, Саша, дякую. Значить, я хочу звернути вашу увагу. Ми зупиняємося на етапі отримання ось таких диференціальних рівнянь. Я хочу сказати, що їх ще не так просто розв'язати, і не всі задачі ми будемо доводити до розв'язання. Частину з них ми просто залишаємо на етапі отримання системи диференціальних рівнянь, тому що е, їх розв'язати зачасту може не получити зразу так, як, ну, так, як це робиться просто. Окей, е, на сьогодні що ми зробили? Значить, на сьогодні ми, е, якщо резюмувати, то е, що стосується методу Лагранжа першого роду, ми з вами розв'язали, тобто поговорили про те, що таке в'язі, що таке сила реакції в'язів, як ми можемо обійти розв'язування рівнянь Лагранжа першого роду за допомогою введення множників Лагранжа. Ми з вами розв'язали чотири задачі. В останній задачі ми розглянули приклад двох в'язей, і я надіюсь на те, що цей алгоритм є засвоєний.